Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 484. Олена витратила 13 28 своїх грошей на купівлю підручників, а на купівлю цукерок 11 вісімнадцятих решти. Після цього в неї залишилося 35 гривень. Скільки гривень було в Олени спочатку? Добре, починаємо. Як завжди, спочатку треба записати скорочену умову. Давайте аналізувати задачку і отак от по кроках будемо все записувати. Ми знаємо, скільки було в Олени грошей спочатку? Ні. Тому пишемо: було невідомо, скільки грошей у Олени. Далі. Олена витратила 13 28 усіх своїх грошей на купівлю підручників. Пишемо. Витратила на підручники невідомо скільки грошей, невідомо скільки гривень. Але ми знаємо, що це 13 28 від кількості усіх грошей, що були у Олени. Далі. Далі кажуть, що на купівлю цукерок вона витратила 11 вісімнадцятих решти. Тому я хочу акцентувати, що залишилось у Олени після купівлі підручників невідомо скільки гривень. А далі вже напишу, що витратила на цукерки невідомо скільки гривень. Але ми знаємо, що вона витратила 11 вісімнадцятих отаку частину решти. Тої решти, що залишилась у неї після купівлі підручників. Далі. Відомо, що після цього в неї залишилось 35 гривень. Тобто 35 гривень у Олени залишилось після того, як вона витратила на підручники, а потім витратила на цукерки. Тому я написала 1, 2, 3, 4, зараз буде 5, для того, щоб показати, що ці всі події відбувались по черзі. І далі пишу, що залишилось у Олени, тобто це вже залишилось після купівлі цукерок.
Ми вже знаємо, скільки у Олени залишилось. У Олени залишилось 35 гривень. І це є, напишу, решта. Тому що я не знаю, яка це частина від усіх грошей. Я знаю, що це решта от після двох покупок. Все. Умову ми записали, проаналізували. Тепер розв'язання. Основне питання задачі – скільки було спочатку у Олени грошей. І так як нам дано багато всього в частинах, тобто вона витрачала якимись частинами, тому я так от запишу олівцем, що було у Олени одна ціла грошей, тобто якась ціла частина грошей, одна ціла. І будемо аналізувати. Олена витратила на підручники 13 28 усіх грошей, тобто оцю одну цілу в гаманець її поділили на 28 і взяли 13, так? А скільки ж у Олени залишилось після купівлі підручників? Тобто треба від однієї цілої відняти 13 28. І ми дізнаємось, яка частина грошей у Олени залишилась після купівлі підручників. Отже, одну цілу представимо у вигляді 28 28 мінус 13 28. Як ми віднімаємо дроби з однаковими знаменниками? Ми знаменник переписали, а чисельники треба відняти. 28 відняти 13 буде 15. І нам вже відомо, що 15 28, отака частина усіх грошей, що були у Олени, залишилось після купівлі підручників. Далі. На цукерки Олена витратила 11 вісімнадцятих від решти. Так, від тої решти, що залишилась після підручників. Після підручників залишилось 15 28 грошей. І ми шукаємо 11 вісімнадцятих від 15 28. Тому я множу 15 28 на 11 вісімнадцятих. І щоб помножити дві дроби, нам треба помножити чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Запишу це в чисельнику 15 помножити на 11, в знаменнику 28 помножити на 18. Бачу, що цей дріб можна скоротити на 3, в чисельнику 5, в знаменнику 6. І тепер у нас в чисельнику 5 помножити на 11, в знаменнику 28 помножити на 6, і це дорівнює 55 168.
От таку частину усіх грошей Олена витратила на цукерки. Далі, дивіться, ми дізналися, що Олена витратила на цукерки 55 168, отаку частину. А залишилось в неї після купівлі підручників 15 28. Питання, а скільки в неї залишилось вже після купівлі цукерок? Ми від залишка, що в неї залишилось після купівлі підручників 15 28, маємо відняти величину, що показує, скільки вона витратила на цукерки. Отже, ми віднімаємо 15 28 мінус 55 168. І для того, щоб відняти дроби з різними знаменниками, нам треба їх звести до спільного знаменника. А який же буде майбутній спільний знаменник? Дивіться, 28 і 168. І я пригадала, що от тільки що, як ми отримали 168? От тільки що у нас це було. 28 ми множили на 6 і отримали 168. Тобто добуток 28 на 6 – це 168. Тому доповняльний множник до першого дробу 6. І тепер я множу доповняльний множник і на чисельник, і на знаменник дробу. Таким чином у мене дроби будуть з однаковими знаменниками. І тепер я маю 90 168 відняти 55 168. І це буде 35 168. І я хочу цей дріб скоротити. 35 і 168 я буду ділити на 7. В чисельнику 5, а в знаменнику, дивіться, як я дізналася, що я можу скоротити на 7. Ну, 35, зрозуміло, на 7 ділиться, а 168. Тому що я пам'ятаю, 168 – це добуток 28 на 6, а 28 ділиться на 7. Все, тоді я спокійненько ділю 168 на 7. І це буде 24. І у мене тепер дріб 5 24. Отака частина усіх грошей залишилась у Олени після купівлі цукерок, тобто от уже наприкінці. А ви пам'ятаєте, що у Олени, подивіться в умову, залишилось 35 гривень.
Ми знаємо, що оці 35 гривень це є 5 24 усіх грошей Олени. А як знайти число за даними значення його дробу? Число за його дробом знаходиться діленням. Тому ми 35 ділимо на 5 24. Все. Поїхали. Щоб поділити на звичайний дріб, що треба зробити? Ділене помножити на число, обернене до дільника. 35 помножити на 24 п'ятих. Тепер, щоб помножити натуральне число на дріб, треба натуральне число помножити на чисельник дробу. Отже, тепер у мене в чисельнику 35 помножити на 24, в знаменнику 5. І цей дріб треба скоротити на 5, в чисельнику 7, в знаменнику 1. І ми отримали в чисельнику 7 помножити на 24, в знаменнику 1. І це все буде дорівнювати. Давайте 7 помножимо на 24, це буде 168 в чисельнику, 1 в знаменнику. Отже, 168 перших, це і є 168, одиниця виміру гривень. І ми дізналися, скільки було у Олени грошей спочатку. Відповідь – 168 гривень. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!